двадцяте квітня, Масянчик мій котик, Бароша, ксь-ксь-ксь. Мої котики гарнюнькі. Собачки мої, Мірушка, моя Мірушка, мій Тайсон. Мої собачки підібрані з вулиці. Тепер домик є у моїх собачок, давно вже кушають вкуснятину. Живуть в теплі мої куколочки. Квочечка з курчатками, курчаткам вже два тижні, друзі. Вже на пір'ї, вже не пушочок у них, а пір'ячко. Манюсінькі мої, золотюсінькі мої куколки. Випоючку даю воно їм, у бутилочки вони п'ють. Зараз яєчко дамо їм. А ну, кушайте, кушайте, ціпи, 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 ціпаньки. І мамочка воно яка, моя умниця, ай квочечка яка хороша. Це квочечка у мене м, домінант чорненька. Це я виміняла е, двох таких курочок, і тепер вони мамочки. А ось вже вилупилися вже другий день. Сьогодні ще одна квочечка із курчатками. Курчаточка ще манюсінькі, пухнастенькі, отакі во. Маленькі-маленькі мої куколки. Нате, ціпа, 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 ціпа. Ціпа, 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 ціпа. Вони ще бояться, вони ще більше там сидять під квочечкою. Але мамочка їх воно навчає, як треба їстоньки. Що, Мірочка? Що ти, Мірочка, дивишся? Дивишся на них, да? Мірочка дивиться, дивиться на курчаточок. Вона все-все дивиться, видивляється, помагає все, моя помощниця. Поки, друзі, у нас дуже холодно, оборудувала оце таке коло плити їм. Дуже похолодало, двадцяте квітня у нас наразі, дві тисячі двадцять четвертий рік, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, а не, але у нас е, сьогодні вночі було плюс чотири. Е, квочечок з курчатами позабирала до хати. Е, навіть вночі, друзі, ондо, е, обігрівач, включала їм обігрівач, бо було ну, не така температура, <laughs> як повинна бути. Е, то було дуже тепло, а це наразі похолодало. Ось такі мої зозулечки, манесенькі пухнастики. І цих курочок манюпусіньких я теж випоюю. Воно в бутилочки все випойка. Кому цікаво, подивіться, я показувала у відео, якими препаратами я випоюю курчаток.
Ану, погляньте, яка, яка молодець. У цієї квочечки, кстати, друзі, я прибрала тканину, бо вона гребеться дуже. Десь, ну, два-три дні отаково поволі вона себе веде, не дуже гребеться, потрохи. А потім прийдеться прибирати і у цих курчаток тканинку, бо вона гребеться з утра до вечора, воно вона навіть і е, з блюдця все лапками вишкребла, все вона розкидає е, по всьому цьому місці, де вони знаходяться. І тому, <laughs> тому немає смисла щось у кормушку класти, друзі. То отаково, тут в мене соломка підстелена для курочок, і вони все воно з полу клюють, бо, бо вона їх так навчає і їм так вдобно. Вони тут е, дружно живуть, не лаються. Ця квочечка в одній огорожі, ця квочечка у другій огорожі повчають своїх курчаточок. На це підвіконня занесла розсаду. Це у мене монгольський карлик, перчик гіркий. Отака от цибулька Exhibition в мене. Оце перший раз я посадила, трохи щось не пішло. Потім через десь п'ять днів посадила ще в отакій бутилочці. Отак добре вона зійшла, вже скоро буду її підстригати. Дуже класно зійшла. Тут в мене, друзі, отака красотулечка розквітла. Ой, красива, красива квіточка. Там, друзі, в мене ось теж все позаносила. Це базилік зелений. Це квіточки в мене зійшли. Поклала вже, щоб прокльовувалися огірочки, буду висаджувати на ранній врожай під плівочку. І по, ще, друзі, знайшла один сорт томатів, ще не, не пізно посадила шість насіниночок в таку ємкість томатиків, бо хочу ще цей сорт обов'язково собі залишити. На цьому віконечку, друзі, в мене ще розсада. Тут в мене перчик гіркий. Тут в мене томатики ще такі малесенькі, але все добре з ними. Тут в мене верба, друзі, пророщую, хочу посадити, вже корінчики пускає наразі. Але це ще зарано висаджувати. Буду висаджувати, коли буде дуже багато корінців. Вже оці пухнастики, друзі, опадають, а листячка і гілочки з'являються.
Ще на цьому підвіконні, друзі, в мене розсада. Тут розсадка вже побільшенька. Тут я пікірувала кожну помидориночку у різний стаканчик. Отакаво, у мене все пронумеровано і записано, які тут сорти чи гібриди у мене зростають. На дворі воно все квітне, друзі, все зелене, снігу немає, але дуже-дуже-дуже холодно, друзі, на дворі. Розсада вже була майже тиждень на дворі, я не заносила навіть на ніч, але це вже позаносила, бо дуже холодно. Отакі вобантики канзаші я роблю на продаж діточкам, дуже гарні. Отакі во. Отакі во ціла куча, які хочеш. Ще в мене розсада на підвіконні, друзі. Тут теж кожна, кожна помідориночка у різному стаканчику, теж все пронумеровано, все в мене записано, деякий сорт, деякий гібрид. Отаково. Отакова у нас тут панорама на вулиці. Ось, о, погляньте, оце в мене верба, з якої я зрізала ті гілочки і буду розмножувати. Друзі, хотіла показати отака температура, майже десять градусів на восьму годину ранку, двадцяте квітня. Друзі, у нас тиждень тому вже було майже тридцять в такий час, але сьогодні отака от температура. Така ранішня годівля для моїх курочок Ломан Браунів, друзі. Це макуха і висівки пшеничні. Все перемішано з водичкою. Це волога мішанка. Дуже смачна, їм дуже-дуже подобається. Масян, ти куди побіг? Тайсон? Мірушка? Ай, мої собачки, мої умниці. А це курочки мої Ломан Браун, хто не бачив. Курочки у мене Ломан Браун, а півники, друзі, і воно така сіренька курочка, це її теж виміняла. Ось ось сіренька курочка, її виміняла у своєї знайомої. Вона у минулому році була квочечкою, і квочечка зробила оно одна курочка. Оно полетіла вона, і усі петушочки це вилупилися з-під неї. Із яєчок іменно Ломан Браунів, друзі. Ломан Браун – це крос, це не порода. Із яєчок Ломан Брауна ніколи не получиться іменно Ломан Браун. Це чотири скрещені породи разом. Щось вийде одне із чотирьох. Ото в мене отакі ото півники. Біленький, воно біленьке, кстати, отой біленький, е, вже, бачите, я його називала доходяшка, але він, хотіла його до супу вже прибрати, але він, бачите, такий гарненький став, майже як і свій братик.
Не майже, а вже зовсім, як і свій братик, великий, товстенький, воно сіренький півничок. І ось такий е, цвітастий, такий барвистий, дуже гарний півничок. Дуже вони гарні півники, е, кукурікають, е, топчуть добре курочок. Отакі мої курочки Ломан Брауни, друзі. Кажуть, що дуже багато я читала, дуже багато питала у людей, які займаються іменно курочками Ломан Браун багато років. Усі твердять в одне слово, що курка Ломан Браун, вона не може бути квочкою, вона не сидить на яйцях, вона не висиджує курчаток. Подивимось. Кстати, друзі, годую своїх курочок два рази на день. Зранку мішанкою і ввечері зерном. Кукурузу, жито і пшеницю додаю їм до раціону, щоб були смачні яйця. Яйця я продаю. Наразі у нас яйця по п'ятдесят гривень за десяточок. У мене майже завжди все замовлено. Я дуже рідко, коли стою, просто продаю. То отаково, друзі. А тепер дивіться, друзі, хто каже, що курочки Ломан Браун не висиджують курчаток. Сиділа два дні у себе в курнику на яйцях, а тепер вже я її переселила сюди, і вона вже четвертий день сидить отут на яєчках. І я її єдину не накривала зверху ящиком. Вона як сіла сама, так вона і сидить. Оце крос Ломан Браун, на який кажуть, що курка не сідає на яйця із цього кросу. Ось ось сидить, друзі, і будемо дивитися, що буде надалі. Тут е, ось їй їжа, кукуруза, ячмінь, ракушка, пшениця і водичка чистенька. Вона встає, коли їй заманеться. Е, не часто, але встає, ось окушає і п'є водичку. Хай сидить, друзі, будемо чекати на курчаток. У цьому парничку я сіяла кроп. Кроп не рядками, а пучечками. Зараз подивимося, що воно наразі. Дуже холодно, я ще не відкриваю поки. Отакі пучечки, отакими пучечками добре-добре зростає кропчик у парничку. З ним зростають, звісно, і бур'янці, але ще поки він маленький, я не буду нічого трогати. Хай він зростає, хай він розпушується і буде в мене багато кропчику домашнього, смачного. Тут в мене зростає полуничка купчиха, її залишилося з минулого року. Чотири кущика, але вона розростеться, друзі, і будемо з полуничкою. Погляньте, як добре вона в'яже. Погляньте, як добре і багато на цьому кущику полунички та квіточок. Отаково.
Маленькі. Вже вусик, друзі, вже вусик, вже буде дитинка, вже буде більше у нас полунички, купчихи. Навіть такий манесенький кущик і вже воно зав'язав полуничку, друзі. Тут в мене полуничка Альба. Це дуже ранній сорт, дуже велика полуничка. Але не така смачна, як купчиха. Купчиха сама найсолодша полуниця із всіх, що в мене є, із всіх, що я знаю. Погляньте, як добре Альба зав'язала. Погляньте, друзі. У кожному, на кожному кущику дуже багато квіточок. І Альба вже дає хвостики. Хвостики, вусики будуть, будуть ще кущики у нас альби. Альби у мене трохи побільше, але теж дуже багато я попродала в минулому році. Це все, що залишилось. Тому будемо, хай вона розростається, тоді будемо продавати. Друзі, вже починає розквітати гарнюня моя красавиця айва. Погляньте, дуже гарні квіти в неї. Дуже вона пахуча, дуже велика вона в мене. Дуже величезні плоди, кому цікаво, подивіться мої позаминулі відео з минулого року і побачите. Це моя гарнюня красавиця черешенка. Дуже багато у цьому році нав'язалося черешен, бо все по схемі, друзі, обробляла. Погляньте, погляньте, все буду і надалі робити так, як я роблю. Бо я завжди з врожаєм, коли все добре робиться. Отакого все воно, бачите, все в'яже, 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 в'яже. Отакого черешня. Це мої пагони червоної ранньої порічки, смородина червона. Отакого вже вона така зростає. Пізня грушка, друзі, теж нав'язала. Теж нав'язала, теж її обробляла по своїй схемі, кому цікаво, подивіться. Чесничок зростає. Друзі, на даний момент писали мені, чому знову жовтіють кінчики листя. Друзі, це від перепаду температури. Тут вже е, нічого такого страшного з ним не стається, але треба буде вдобрити якимсь комплексним добривом. Бачите, ось у мене на одному кущику такого кінчики. Це від того, що було тепло, а тепер різко упала температура. Це від цього, друзі. Це не із-за нехватки, але його треба трохи підтримати, тобто підживити комплексним добривом. Абрикоса моя, погляньте, красуня моя. Скільки абрикосів, друзі, у мене. Листячко чисте.
На кожній гілочці абрикосочки. Кому цікаво, подивіться, як я обробляла абрикосу. Завжди просите мене показувати мою вишню чорнокорку, яку я обрізала дуже-дуже сильно. Але вона дуже дала класний врожай, друзі. Погляньте, скільки нав'язалось вишеньок. Теж, друзі, обробляла, обробляла по своїй схемі і отакого получила такий добрий-добрий плюсик. Малинка, друзі. Редисочку, яку я сіяла під плівочку, але вона вже давно-давно без плівочки відкрита. Вже давно, друзі, дьоргаю і на продаж, і собі поїстоньки. Отак надьоргаю та буду хамати отаку добресеньку домашню. Отака вона соковита, не пуста усередині, як у магазинах продається. Дуже люблю все своє, друзі. Так, смородина, друзі, оце порічки мої червоні. Тепер погляньте, хто казав, що моя обробка не допоможе. Дивіться, це від галової тлі ми обробляли. Листя було червоне, але наразі воно вже, я навіть і зривати не буду. Воно вже не червоне, і воно скоро вирівняється повністю і стане обичним нормальним листком. І ось о, скільки ягід, погляньте. Погляньте, скільки ягід нав'язалося на моїй смородинки. Це більш пізня, але вона теж, друзі, на ній я навіть і не можу показати. А ні, ось, о, ось, о, отаке во листячко, теж вже не червоні пупиришки, а отакого немає вже ніякої галової тлі. І кущ просто усипаний. Просто усипаний смородиною. Погляньте, як її багато. Один із моїх виноградних кущів – це синій, великий. Пальчики на нього ще кажуть, не знаю, як цей сорт називається. Друзі, обробляла разом із усіма деревами препаратом Хорус в один день із всіма деревами. Буду робити скоро другу обробку, обов'язково дивіться, залишайтесь на моєму каналі, все покажу чим та як. Тут близько, друзі, покажу зараз і білий свій ранній виноград. Отакий теж листячко чистеньке, вже викидає на всіх виноградах квіти. Отаке. Тут більш такі меншенькі листочки, бо він, ем, ну, він більш такий примхливий, але теж все воно, все добре. Все добре з виноградом, ніякі виногради я не укриваю, навіть оцей, оцей потрібно вкривати виноград, навіть коли я купувала саджанець, мені казав е, продавець, але вже він в мене чи п'ятий, чи шостий рік, і добре роде, і ні разу він не замерзав, і я його спеціально не укриваю і не збираюсь укривати. Він в мене і так добре родить.
Погляньте, друзі, скільки на цій красуні зав'язалося грушок. Погляньте, вона просто рекордсмен у цьому році. Отакі грушки позав'язувалися. Це теж е, зимня груша, майже, майже перед заморозками я її знімаю. Я, їм, я вам її завжди показую. Це така малесенька грушка, десь метра два в висоту, але з неї дуже багато, більше трьох відер груш завжди кожен рік я збираю. Яблунька, погляньте, друзі, яблунька просто всипана, просто всипана яблуньками, все добре позав'язувалось, бо хтось мені там ще писав, по цвіту не можна обробляти, не буде зав'язі. Друзі, зав'язі дуже багато на всіх деревах. Все можна, все треба, не можна, а треба обробляти, не треба розводити шкідників та захворювання. Вони, їх і так дуже багато. Треба все лікувати, треба все обробляти, щоб у нас був врожай. Ми дерева та все остальне висаджуємо для того, щоб збирати врожай, а не для того, щоб розводити шкідників та болячок. Часничок, друзі, тут в мене велика плантація, і на цьому теж, бачите, де-не-де пожовтіли кінчики. Буду, друзі, вдобрювати якимсь комплексним добривом. Подивлюся, що там в мене є, але це вже трохи пізніше, бо у нас на два чи на три дні майже постійно будуть йти дощі, то поки я не буду. Кстати, друзі, всі дерева вже відквітли, то по закінченню цих всіх дощів я буду комплексно обробляти втретє і востаннє усі свої дерева. Е, верніше, окрім вишні та черешні. Вишню та черешню я ще буду два рази обробляти, для того, щоб не було вишневої мухи. А, кстати, абрикос і персик я вже обробила по три рази, тому я їх вже чіпати не буду. Тут, друзі, в мене зростає дуже багато <laughs> сортів моїх помидорчиків. У мене тут під, під цьому парничку вісімдесят два сорти помідорів. Зараз покажу вам трохи. Мої помічники допомагають, Міраї, Масян. А, і Тайсон тут бігає. Тут багато вже травички, друзі, після дощику позростало. Це я зараз, зараз візьму е, відеречко та порву, і курочкам буде зелененька травичка. Будуть дуже смачні яйця. Оцей парничок, друзі, в мене вже був відкритий майже тиждень. Навіть на ніч я не закривала його. Закривала тільки тоді, коли думала, що буде дощ. І от, щоб розсаду не зламало. Але наразі дуже холодно. Це я відкрила іменно для відео. Зараз подивимося, і я його зачиню, друзі. Отака у мене розсада. Отакі товсті ніжечки, навіть у високорослих томатів. Подивіться, чим я вдобрювала.
Он, погляньте, які, яка добра розсада, без захворювань, без всякого, всякого. Отаке, друзі, у мене тут вісімдесят два сорти помідорів. Кому цікаво, подивіться. Ну, скоро будемо десь, не знаю, два-три тижні, може ще, і будемо продавати, бо буду висаджувати. Якщо буде добра температура, друзі, подивимося, що буде за температура надалі. А тут зеленушечка, і щавлик в мене на зелений борщик зростає, і петрушечка воно така. Дуже люблю зелень, дуже багато її завжди їм. Це ще кущик винограду, погляньте, який чистенький, гарненький. Все добре, нічого не замерзло, хоча дуже ми переживали криворіжці. У нас дуже велике обледеніння було у цьому році, але все, все вижило, все, друзі, все добре. Навіть, друзі, у цьому році, як я казала, що дуже погано родять колоновидні мої яблуньки, але у цьому році нав'язало, погляньте, погляньте, ціла купа, ціла купа, ціла купа цих яблучок. Погляньте, погляньте. Ой, а ця, друзі, погляньте, це якесь чудо. Це якесь чудо. Дякую моєму підписнику, який мені допоміг справитися з неврожайністю моїх колоновидних яблук. Просто їх треба вдобрювати в два рази більше, ніж е, усі остальні яблуньки. Вони дуже люблять добриво. Ще персик, друзі, вам покажу. Погляньте, скільки нав'язало персиків, які чистенькі листики. Друзі, у кого від е, перепаду температуру, температури теж почались крутити, як у моєго знайомого листики, то обробіть скором. Дуже класний препарат для того, щоб не крутилося листячко. Погляньте, скільки нав'язалося плодів всього в цьому році. Прям вообще погляньте, погляньте, яка красота. Малинка моя уже квітнути скоро буде і дуже-дуже багато буде врожаю. А ось гарнюненькі мої, мої гарнюсюнечки. Погляньте, яка красотулечка, пухнастики мої. Погляньте. Ну і навіщо мені ті Мальдіви, друзі, якщо в мене є уся оця краса. А слив скільки нав'язалося, друзі, погляньте. Та в цьому році прям урожаю відрами будемо збирати. І ось о, який здоровенний, гарнюсінький. І ось о, які красиві. Друзі, навіщо мені ті Мальдіви? Погляньте, яка у нас тут красота. Друзі, дуже низько вклоняюся та велике-велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Без них ми б не робили того, що робимо, і не знаходились там, де знаходимося наразі.
Я знаходжусь в своїй добрій Україні, у своєму рідному, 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 самому найріднішому місті Кривий Ріг. Дуже дякую та низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям. Дякую, дякую вам, дорогі мої підписники та гості каналу, що дивитесь, що пишете мені коментарі, що ставите лайки. Усім, усім всього самого-самого найкращого, миру, добра, теплого та ясного сонечка, нашого, нашого, друзі, українського, самого-самого теплого, самого найсвітлішого сонечка у світі, самому, саме найгарніше небо у нас на Україні, самі найяскравіші зірочки вночі на небі, сама-сама-сама гарнюнька, гарнюнький місяць у нас на Україні. Слава Україні, друзі! Миру, добра, слава Україні!